Пам'яті Романа Василевича.
От двоє персик, які ми з дітьми посадили на честь нього. Але я хотіла під вікном, казала, буду стара лежати на ліжку, а він буде цвісти, і я буду бачити.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, не стидається.
Пані Галю, вітаємо вас.
Я не знала, чим вас вгощати, але паску можна їсти сьогодні, правда?
Ага, та ні, то та, паску можна їсти, так.
Чай я зараз зроблю. Познайомились дуже цікаво, тому що чоловік був на... Моя рідна сестра виходила заміж, і мій чоловік був за дружбу. Але після нашого знайомства ми не бачилися роки, напевно, 4. А потім був такий період, чоловік приїхав до нас, я сама з Великого Любіня.
Угу.
Приїхав Великий Любінь на Йордан в гості. І на другий день ми вирішили одружитися.
Ого.
І ми прожили з ним 20 років. Ну, коли я чоловікові зателефонувала і сказала, що я вагітна, я того не бачила реакції, він був якраз свого рідного брата, то брат казав, що він плакав. І він перший раз хоче йти на гру.
А, є. Ага, там ігра зараз буде, так?
На футбол у нас формують молоду команду, і він хоче піти пробувати.
Ага, хочете бути в команді, так? Як ти пам'ятаєш тата?
Що він дуже добра була людина.
Тобто тато для тебе був таким прикладом, і ти би хотів бути похожим на нього.
Так. Так.
Може, тато якось тебе тендітно називав, якесь мав для тебе ім'я таке.
Як тато тебе називав? Ти мій хто, він казав.
Командир чи як?
Ти мій капітан.
Ага, ти мій капітан. Аж тато вже від того моменту він виховував тобі такий дійсно чоловічий дух, щоб ти був справжнім чоловіком, захисником, що любив свою сім'ю.
Так.
Татко, якщо завжди на роботу, казав, ти залишаєшся за старшого.
Дякуємо тобі, можеш бігти на футбол.
Все, біжи, давай, Тьомка, біжи. Все буде добре. Там не переживай, добре?
Так.
Коли почалася війна, я вам скажу, я була на роботі, а дочка мені каже, мама, тато відкрив двері зранку і каже до мене, Віра, почалася війна. І почали, коли організувати тероборону і тому подібне, він був там. Вони там ходили по черзі, там, по годинах, там, по 2-3 години. Була не його черга, він не міг сидіти вдома. Він біг туди і все. Ну, там бігали, дрова заготовляли. А 3 березня, десь 2 то було, він прийшов і сказав, що він зранку має явитися на військкомат. Ну, як на військкомат? А він каже, я не переживай, я буду тут, близько, я буду ходити як на роботу, ну, тільки не переживай, все буде добре. Ну.
Сам поїхав, купив собі форму, то було холодно ще, купив собі бушлат, купив собі штани. Був в Городку, не знаю, скільки він там був, до травня, 13 травня їх відправили в Яворів.
В Яворові.
Він пройшов навчання, та він там був старшина, як в нього була посада, старшина по матеріальному забезпеченню. Ще потім він був останній раз на Зелені свята вдома. По-моєму, то був понеділок, як він приїхав в неділю, на Зелені свята його не було, в понеділок, так. І потім якась п'ятниця була, він пише до мене: ти до мене приїдеш? Я, звичайно, ми в неділю, а ти, я кажу, тебе не відпустять, ми в неділю приїдемо до тебе з дітьми, так. Ні, я вже в Судовій Вишні, нас відправляють. Я була якраз в лікарні, я приїхала додому швиденько. Дочки не було навіть, бо дочка ще вчилася, сесію здавала якраз. Приїхала додому, малого взяла, попросила, щоб мене відвезли. Ну, ми бачилися буквально 15 хвилин. І він сказав до мене: їдь додому. Він не хотів, щоб я більше була там. Їдь додому, я тебе прошу, їдь. Він навіть як приїжджав з Яворова додому, каже, я їду на таких крилах додому. Ну, як їду звідси, каже, ліпше б я сюди не приїжджав. І то, як приїжджав, завжди був такий знервований. Я пам'ятаю, один раз він щось на сина крикнув. Я кажу, та не кричи на нього, він так на тебе чекає. Він тоді так кулаками по столі каже, що та війна наробила. Так, в нього була третя група інвалідності, він міг не йти.
Він був в Яворові, так я розумію, на тиловій службі він видавав зброю, і я так, ну десь,
Так, так. Яким він чином опинився на нулі, я того не розумію. Я того очі не розумію. Ну, я далека від того, від тих всіх законів, того всього.
я не знаю, чи ви про це говорили з чоловіком, але так ніби по логіці тих всіх речей він сам добровільно пішов.
Тепер я починаю то здогадуватися, хоч він приніс повістку, бо ж на військкомат, він приніс повістку, але так, тепер я розумію, ну, він не міг сидіти вдома. Були такі слова, він мені один раз сказав, я не можу сидіти на місці, подивись, що робиться Буча. Ти собі уявляєш, якщо прийдуть сюди. Я не можу тут сидіти, я мушу вас захищати. Яким чином відбувалися події там, я не маю поняття. Говорила я з такою пані Оксаною, яка була в них медиком, вона казала, що в суботу, чоловік мій загинув в неділю, що в суботу йому було погано, в нього був високий тиск, якось він там був в них, там на задніх позиціях чи як там, я не розумію дуже, ви краще то розумієте, бо ви були в тому. І вона каже, він до того такий був в нього тиск, що він марив, він дітей кликав.
Але вона каже, переважно завжди, коли військові є в якомусь такому стані, що вони розмовляють зі своїми дітьми, каже, я вже переконана, що він прощається з ними свідомо.
Угу.
Чомусь так є, не знаю. Вона каже, то вже кілька разів таке я замітила. Потім йому стало краще, він трошки поспав. І вона каже, залишся тут, залишся на ніч, а завтра підеш. Ні, я мушу йти до своїх хлопців. Він відійшов трошки і пішов до них. І в неділю десь близько 3-ї години, якщо я не помиляюся, від 12 до 3 там був дуже сильний бій, і десь в той період він загинув. Хоча зразу я не вірила. Ну, мені з військкомату принесли безвісті пропавши повідомлення. Але я мала дуже багато номерів хлопців, з якими він їхав на схід. То я дзвонювалася з тими, хто вижив, піднімали хлопці трубку, і хоч би один був, дав надію, що можливо ні. Навіть тим, я не пам'ятаю імені, такий старший мужчина, він з Мостищини був. Він каже, дитиночко, я з ним їхав цілу дорогу, я з ним розмовляв, я знаю про ваших дітей, знаю про вас. Як я можу тобі дати надію сказати, що можливо, якщо я знаю 100%, 200, що ні. Каже, переживеш ту біду зараз, каже, бо тримати надію можна тобі подарувати, але тобі нічого то не дасть. Дуже було мені важко з того, що я визнала, що він загинувший. Дуже було важко. Ну, хлопці, які там були, які бачили, хлопці мені би не збрехали. Мені прислали телефон його розбитий, який при тілі був, і військовий квиток. Так само повернули мені додому.
Вітаю.
А ще був випадок зимою. Ми прийшли з сином, ми ходили до цьоці, прийшли вечором до хати, і в нас тут в кімнаті метелик літав зимою. Я вже так познімала відео, він так літав, літав, потім сів на підлогу, я його взяла на долоню, так маю відео зняти, я кажу, татку прилетів. На роботі деколи щось там сиділи, розмовляли, казала. Я дуже горджуся тим, що я його дружина. Дуже. Наша дочка прийшла.
Слава навіки, прошу, сідайте. Можете розказати про свого тата? Тобто, як ви його пам'ятаєте? Для вас, наприклад, ви жили, тато, ну, я знаю, бо теж маю маленьку донечку, тобто, як ви його пам'ятаєте?
Ну, тата завжди пам'ятаю, ну, якимось таким, як справжнім другом, скажімо, тому що бувало не раз, типу, я вже там підростала, і там чи піти погуляти, чи ще щось, то він завжди мені це дозволяв, казав, та, йди, а мама така була в мене, ні, тобі не можна, ти ще маленька. От, тому те, що от тата пам'ятаю таким справжнім другом.
Як саме пан Роман загинув?
Питала мені єдине, зразу мені говорили, що він загинув
Миттєво.
миттєво, навіть того не розуміючи. Але пройшов вже рік, більше ніж рік, тоді хлопці говорили, що був такий один раз сказаний, що він загинув не зразу. Перший раз він був ранений, лежав, а потім другий, я не знаю, як там, чи вистріл, чи що там було, що від снаряду танка, як я розумію, він був розірваний. І тоді ж, як хлопці знайшли документи і телефон, як наполовину, і кишеня була розтята, і звідти вилетів телефон і військовий квиток. Дуже багато було дзвінків зразу після, ну, зараз соціальні мережі ми зразу почали викладати, шукається безвісті пропавший, та що побратими говорять, що загинув, тіла немає, можливо, живий. Дуже багато дзвінків було і з російської сторони. Така сума, плати, він є в моргу, перший випадок, бо волонтерка до нас подзвонила, що він є в моргу, треба заплатити, перевезуть тіло, кажу, звідки ви знаєте, що іменно мій чоловік. При ньому військовий квиток був, от, а військовий квиток в мене в руках.
Ще одного разу дзвонили якийсь номер, казали, що він лежить в якомусь будинку в селі.
А, на сході, що його доглядають люди. Та.
Що він зараз дуже погано себе, ну, почуває, стан жахливий, але він живий. І ми просимо там, ну, сфотографуйте нам буквально щось. І вони кажуть, ні, нам порозбивали камери, щоб ми нічого не фотографували і, ну, таке.
А ще був дзвінок, що він в полоні, так само.
На жаль, так що
І сказав мені скинути зразу $150 на номер картки.
зустрінемося.
Знаєте, недавно син до мене каже, що він так, в нього бувають такі випадки, що нахлинає. Він так бавиться, як дитина, а буває таке нахлинає, в нього був дуже стрес, ми їздили до психолога, бо я не давала з ним ради. А він недавно каже: мама, а ти казала, що колись всі мертві оживуть. Я кажу, так, буде. Ісусик каже, прийде назад до нас на землю і всі оживуть. А він каже, скільки ще чекати до того кінця світу, щоб всі ожили? Я так вже хочу того. Дитина дуже хоче, він страшно, він маленький, страшно сумує. Я не знаю, як я йому маю розрадити. Але я завжди кажу, ми кожен день, нема такого, щоб ми не обговорювали тата. Нема такого, чи вечір, чи вдень, в будь-який період. Люба розмова в нас заключається, ми задіємо тата. Навіть з вірою ми стараємося, десь щось шуткуємо і зараз згадуємо, як колись було, а як тато робив, а як тато казав. І він, бідненький, каже, мама, ну коли вже буде той кінець світу?
Дивіться, я вас що прошу.
Він смски до чоловіка пише.
Каже, він мені не відписує. Я кажу, але він читає. Він читає, просто не відписує. Я навіть купила заготовку на вишиту сорочку собі і чоловікові, так як вишивають парами. І казала, я вишию йому сорочку, коли він знайдеться, я йому в могилу покладу ту сорочку. Я придбала такий букет. У нас будуть в середу, 8 числа після свят, то є День пам'яті героїв. У нас відкривається Алея Слави, буде відкриватися. Тут як їхати, якраз біля церкви, де є в нас могила невідомим за волю України, насипана така велика, виложена з каменю, там будуть банери ставити. Малий каже, ну, я йому пояснила, що там буде, що ми підемо. Він каже, о, нарешті ми будемо мати де до татка піти. А я дуже хотіла, щоб було місце, де навіть ту свічечку запалити, навіть ту квіточку покласти.
Було індивідуально йому.
Та, я так на цвинтарі між могилою мами і тата, чоловікові, поставила там лампадки. І наші родичі знають, що там всередині між пам'ятниками, що стоїть для Романа. Знаєте, я була на похороні, на двох похоронах я була військового. З нашого села то був Максимець Юра. І зі мною працював хлопчина з городка Андрій Садов'як. Ми працювали разом. Наприклад, коли привезли Юри, ну, там до мене одна родичка казала, я думала, ти не підеш. Я кажу, я зобов'язана йти. Якщо я не піду, хто потім прийде до мого Роми? Навіть в городку ми зустрічаємося, що я людину ніколи не знала. А вже потім в телефоні туди-сюди.
Близькі по душі люди.
Та, і ми зустрічаємося на зупинці, одна другу перший раз бачимо, і ми йдемо на другу обнімаємо. Навіть маю дуже цікаву фотографію. Ото є фотографія, коли ми з Романом познайомилися. То є, що я вам розповідала на весіллі, де він був за дружбу. Я так по періодах складала, потім народження донечки, от є фотографії. Та брат ще його там є на вечері, а то вони малесенькі, мама, тато, Роман, то малюсенький морячок. А то була вечеря перед війною. Не, перед війною, так.
Ну, останнє. Ну, наприклад, ось.
Дуже. Йому було все одно, в якому він вигляді. Вона він тут з дочкою. Дочка йшла на весілля, вся при параді, а він вибіг з гаражу.
Так.
Сфотографуй нас! Я кажу, та, family look. Червоний, червоний.
Є ще багато таких фото смішних.
Дуже. Ото нам син любив робити романтичні вечері. В нього таке було зациклення. Ото одна з них вечерю накрив Богдан. Цукорки, дитяче шампанське або компоту налив. То тато годує свою... Ні, то вже Богданчик, то вже Богданчик.
Богданчик, то Богданчик.
Богдан, так.
Так.
То тато, видите, тато є тато. Він все придумає так, щоб йому було зручно і дитина, знаєте?
О. Любима поза сина спати.
Ага.
На тату.
Ну і татко, дивлюсь, не проти, знаєте?
Так.
Це, до речі, хрещення Богдана.
Тато завжди Богданові робив всякі чуда.
Ага.
Навіть змайстрував йому такий малесенький котел, зварив йому.
Ага.
Ми от того року зимою, так, як було холодно, ми собі сиділи там за хатою і шашлик ввечері жар.
Щоб він ходив.
Вже темно, бо десь 11 година вечора. А він той маленький котел взяв, дров собі там нацюпав таких скалок і палив.
І ще таки каже, сфотографуй мене, будете потім мати.
Угу.
А то вони їхали в поїзді на війну, то вже потім хтось з жінок, тих, з ким я спілкуюся, що безвісті пропавші, що загинули. Тут збоку тільки видно чуть-чуть, тут командир той, що загинув їхній,
Угу. Угу.
У нас, до речі, лишилася чашка.
угу, яку ми йому не подарували. Але я скинула йому фотографію, як він їхав в поїзді, він бачив. А ми замовили, і вони хотіли йому подарувати, але він вже в ту неділю, що надіялися, що він приїде, він вже їхав на схід.
Поїхав. Ну, то теж в Яворів ми їздили.
То вже коли навчання проходило, так?
Так, то вже в Яворі.
Ну, то вже майже перед виїздом.
То останній раз я маленький, мій собачка.
Майже. Йдем, йдем.
Я навіть був такий період, казала до дітей, може, в нього татова душа.
Ага.
Він народився 2 дні після загибелі Романа.
Ходи.
От всі дерева, що є, то всі посадив Роман. Всі, всі дерева.
То яблуня, так?
Яблуня. А знаєте, отой персик, що він посадив, в той рік, як Рома загинув, на ньому було тільки 2 персики.
Угу.
А я страшна господиня, дуже хотіла щось там пощупати, і я його обірвала. Він приїхав, був якоїсь частини, каже, а де ти 2 персики? Я кажу, немає, я обірвала. А минулого року то ми вже наїлися персиків. Тільки шкода, що тато не їв. О, наш персик.
Але він же такий якби позав'язувався.
Та, вже цього року знов є багато.
Що, малий? Що? Весь пластилін у мене позабирав.
Ага.
Агрус його любимий.
Ага.
Один кущик, і тільки він його любив їсти.
А ти що? Що ти витворяєш?
Ой, вся наша господарка. Готовим, то що все Роман заготовив. Так само тоді, як їхав, казав, дров тобі на ту зиму хватить, а потім я приїду заготую. <laughs>
Тому кажу, це дуже круто, що ви мали велику таку честь біля такої людини жити. Це великі герої, це великі люди.
Дякую Богу за то.
І молю Бога, щоб дійсно люди, які живуть тут навколо нас, щоб вони вміли правильно оцінити ту жертву. Це правильно, без тих всіх своїх там. Без того. Дякую.
І вам дякую.
Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Завжди, кажу, телефон, кидаю все.
Добре.
Ну хіба якби на службі був, знаєте.
Все, дуже вам дякую.
Дякую. Слава Ісусу Христу.
Щасливо. Слава навіки.
Пам'яті Романа Василевича.